Якщо ти зараз в тривозі, будь ласка, нічого не вирішуй. Я знаю, про що я кажу, бо я працюю з тривожністю вже 5 років. І знаю точно, що в стані тривоги мозок не думає. Важливо усвідомити, що тривожність – це не твоя слабкість, ти не слабка. Дуже часто це захист тіла, особливо якщо ви в дитинстві підвергались такому насильству тілесному, можливо, батьки вас наказували тілесним таким способом. Тобто, можливо, ви зараз на етапі нового росту і вже робите якісь маленькі кроки до цього. І тіло в якийсь момент періодично фонить тривожністю, тому що йому страшно, він хоче себе захистити. Наприклад, ситуація в мене, я дуже довго боролась з тривожністю, знаєте, доказати оцим голосам в голові, що та ні, я зможу, да я щас, я своєю силою. І коли я подружилася зі своєю тривожністю, я зрозуміла, що вона просто-напросто хоче мене захистити, бо в дитинстві вона постійно мене захищала. Вона мене захищала, захищала від негативних реакцій людей. І тіло звикло жити в такому собі захисту. І от вчора я прокинулась з жутчайшою тривогою, хоча до цього в мене все було ок, і періодично у мене просто всплески такої тривоги є. В тривожності важливо повернутися в тіло. Важливо дати зрозуміти своєму тілу, що ти в безпеці, і що ти, як доросла людина, можеш забезпечити цю собі безпеку. І я кидаю все, я йду працювати з тілом, щоб відчути тіло, щоб знижити цю тривожність. Якась така активність, але помірна активність, щоб активувати тіло. Зрозуміла, що коли я борюсь з цією тривожністю, ще хуже. Як тільки я дала тілу тепло, піклування і сказала, все окей, ми сьогодні нічого не вирішуємо, я від тебе нічого не прошу. Ввечері мій стан стабілізувався і мені стало спокійно. І все це через те, що я зараз дійсно на новому етапі, в мене новий проект, який я роблю, і періодично оця тривожність просто хоче мене захистити і казати, а, Юля, небезопасно, ми там не були, ми не знаємо, що там, що там буде, може осуд людей буде і так далі. Типу, і тіло просто йому треба дати максимально піклування, тому що коли я раніше йшла через силу і доказувала, ні, я можу, я щас цю силу проявлю, тільки гірше. Пойміть, що тривожність – це не ворог. Вона просто сигналізує, що я хочу тепла, мене ображали в дитинстві, я дуже часто залишалась сама незахищена. Покажи мені, що ти зможеш попіклуватися. І знаєте що? Я от вчора цілий день ходила і говорила мантру, що мені не потрібен успішний успіх, якщо буде така тривожність і я буду безпокоїтися. Що мій стан найголовніше. І я показала собі, своєму тілу, що я готова бросити все.
Але дати піклування, любов своєму тілу – це для мене найголовніше. І захист себе як дорослої. І це найкраще, що ви можете зробити. Зрозуміти, який сигнал дає ваша тривожність і що ви можете з нею зробити. Тому що я знаю, що зараз багатьох садять на антидепресанти, бо вони в цьому ритмі просто не знають, як з цим справитись. Дуже класно, що ви знаєте всі свої діагнози, але що вони хочуть вам сказати і як з ними працювати. Тоді вам буде поступово легше-легше від цього відійти. Ваше тіло зрозуміє, що на вас можна опереться, що ви дорослий, який зможете самі за себе попіклуватися, що ви вже не та дитина беззахисна, яку ніхто не захистить, що ви самі себе захистите. І оце здорова внутрішня опора.